На Рівненщині у Д Т П потрапили податківець та священник. Не розминулись автомобілями «Део Нексія» та «Опель Віваро». У результаті четверо людей опинилися на лікарняних ліжках, серед них двоє малолітніх дітей. Автопригода сталася поблизу Костополя біля кафе «Затишок».
Водій автомобіля «Опель Віваро», житель міста Рівне, рухався зі сторони міста Костопіль у напрямку міста Сарни. За попередніми даними, водій «Опеля» виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого допустив зіткнення з іншим транспортним засобом, зокрема «Део Нексія».
У результаті зіткнення четверо людей постраждали, а саме водій легковика, його дружина та двоє маленьких дітей. Всі госпіталізовані до Костопільської центральної районної лікарні. У людей травми середнього ступеня важкості. Дворічна дочка відбулася подряпинами, а от п'ятирічна дівчинка постраждала більше всіх.
В неї є перелом правої плечової кістки, так званий підокисний перелом. Батька є черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійно-рубана рана правої верхньої повіки і численні забійно-рубані рани правого ліктевого суглобу. Так, у матері теж забійно-рубана рана чола справа, струс головного мозку, численні забої тулуба.
За кермом легковика їхав священник із Закарпатської області. Чоловіку тридцять років. Він повертався додому від тещі, яка мешкає у Дубровицькому районі. Каже, Д Т П сталося за лічені хвилини. Уникнути його було неможливо.
Ми їхали, швидкість така дев'яносто десь поза населеним пунктом. І тут бус вилітає, я не вспів розізнати його марку, мікроавтобус. І прямо нам в лоб у лоб. Я не міг не розминутися нічого, це було в щитані секунди. Я зрозумів, що цей чоловік є п'яний. Це було видно, він навіть не підійшов до нас, нічого не сказав, не, не допоміг. Позбігалися люди, приїхала медична. Але слава Богу, що наші діточки малесенькі, жінками всі залишились живі, хоча травмовані.
Сергій Кравченко стверджує, у Д Т П він не винен і додає, порушив правила водій мікроавтобуса, бо виїхав на зустрічну смугу. Але тепер, мовляв, невідомо, чи вину останнього доведуть, бо він працює у Рівненській податковій службі.
Лікарі сказали, що до нас були фатальні, катастрофічні зустріч лоб у лоб і були смертні випадки до нас, цей же самий водій із ним. Нам казали лікарі, я не думаю, що вони видумляють.
Це якийсь начальник був. І зараз взагалі.
Це налогової інспекції чи що начальника.
Такі люди, ну, які займають високі посади, вони дуже часто дозволяють собі в нетверезому стані сідати за кермо і, і скільки біди, скільки смертей виходить через це для невинних людей.
За кермом автомобіля «Опель Віваро» перебував рівнянин, чоловіку п'ятдесят п'ять років. Людина у місті відома, працює у Державній податковій службі Рівненської області заступником голови. Ігор Лех також звернувся у лікарню, бо погано себе почуває, вину свою у Д Т П не визнає.
Я, по-перше, ні в чому не винний.
Зіткнення сталося на моїй полосі. Вон тобі офіційно це саме. Бачиш,
Висновок вже є? Ага.
двадцять тридцять. Будь ласка. Ах, блін. Ознак сп'яніння не виявлено, що тобі ще буде.
Чоловік демонструє офіційний висновок лікарів, де написано, що за кермом він був тверезим. Каже, це водій легковика себе дивно поводив, їхав дорогою різними смугами руху.
Він себе непонятно вів.
Ями, може, об'їжджав чи що.
Не знаю, що він об'їжджав, але виходить, що він виїхав на мою полосу, я повернув, щоб його обминути, він мені знов на зустріч, я знов на свою полосу, і він знов мені на зустріч, от, і вся історія.
Хто винен у даному Д Т П, наразі розбирається слідство. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Постраждалу родину священника лікарі планують вже за кілька днів відпустити додому, лікуватися амбулаторно. Наразі кожен з водіїв стоїть на своїй правоті.
Я абсолютно тверезий, я їхав сам, їхав до мами. Ну, я співчуття, звичайно, людям і так далі, тим паче маленькі діти. От, ну, просто був на своїй полосі, робив все можливе і неможливе, аби зіткнення не відбулося.
Хоч ми люди прості, але в нас є відносини і в Європі, і в Америці. Ми зверталися сьогодні, щоб допомогли в плані тому, щоб ця людина була покарана. Тому що ця людина, я вірю, знаю, Біблія так говорить, вона має бути покарана, тому що якщо її простити, вона вийде завтра п'яна і знову зробить те саме.